Вітаємо поціновувачів куріння люльки на каналі інтернет-магазину Embargo. Сьогодні у нас дещо особливе. Це відеоогляд на новинку у світі люльок для куріння від іменитого китайського виробника Muxiang. Отже, презентуємо вам лінійку аксесуарів, виготовлених з рідкісного чорного дерева, іншими словами, з ебенових порід. В цьому відео розповідаємо про китайський бренд, про переваги ебенової деревини та її унікальні властивості. Коротко оглянемо формат та особливості кожної моделі та зробимо підсумки. Дивіться відеоогляд до кінця та дізнавайтеся про новинки люлькового ринку. Буде цікаво. Починаємо наш огляд із знайомства з брендом Muxiang. Це китайський виробник, який з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року заснування вже став відомим у Америці, Європі та Азії, та має на рахунку клієнтів більш ніж у ста десяти країнах світу. Виробництво люльок та аксесуарів для них здійснюється виключно вручну, а на кожному етапі дотримується контроль якості. За рахунок майстерності виробництва та цікавого асортименту, люльки цього бренду користуються великою популярністю у світі. Ексклюзивний матеріал, який використовується при виготовленні люльки, називається ебенове дерево. Це тропічний вид чорних порід деревини, має походження з Індії, Шрі-Ланки, Мадагаскару тощо. Являє собою цінну деревину, яка відома своєю щільністю, міцністю та темно-коричневим кольором. Популярна при виготовленні меблів, музичних інструментів та декоративних аксесуарів. Одна із важливих характеристик цієї породи – це стійкість до високих температур. Вони легко витримують перепади температури, вологості та зберігають свій розкішний вигляд протягом багатьох років. Настав час показати для вас цікаві моделі люльок лінійки з чорного дерева. До речі, усі екземпляри розраховані для куріння під фільтр. Він іде у комплекті. Починаємо традиційно з класичної моделі більярд. Зверніть увагу на покриття аксесуару. Стильний матовий чорний колір у поєднанні з акриловим мундштуком вдало поєднуються між собою. Чудовий вибір для повсякденного використання. Далі увагу привертає своїм форматом дана модель люльки. Це традиційний покер. Особливість полягає в тому, що люлька не потребує підставки для того, щоб стояти на столі. Фаворит серед люльок з лінійки чорного дерева. Ці два представника знаменують собою формат Шерлок. Вигнутий мундштук ергономічно розташовується не тільки у руці, а ще тримаючи у роті, на кшталт стилю капітана корабля. Ці люльки універсальні та дійсно цікаві для особистої колекції. Щодо цих двох представників, тут маємо формат Bent Apple. На відміну від попередніх моделей, ці використовують більш округлу тютюнову чашу, за формою схожу на яблуко, звідси й назва формату. На цьому можемо закінчувати. Сьогодні ми оглянули усю лінійку люльок з ебенового дерева китайського бренду Muxiang. Підписуйтеся на канал, тисніть вподобайку, а якщо виникли питання, пишіть коментар. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!